Петро Костьович Медведик – літературознавець, фольклорист, етнограф, бібліограф, мистецтвознавець, краєзнавець. За десятиліття праці в царині української культури він опублікував сотні матеріалів з питань літературного краєзнавства, історії нашого театру, музики, кіно, живопису, фольклору, а також з бібліографії та дискографії. Народився він 22 жовтня 1925 року в селі Жабиня Зборівського району у селянській родині. Після закінчення у 1952 році філологічного факультету Львівського університету, а пізніше аспірантури при ньому, Петро Медведик учителював у ряді шкіл Тернопільщини. У цих селах почав збирати українські народні пісні і друкувати їх в обласній та республіканській пресі, збірниках та енциклопедичних виданнях, і свої літературно-краєзнавчі праці також. З 1988 року був науковим співробітником Меморіального музею Крушельницької у селі Біла під Тернополем. Тільки одиниці дослідників в Україні займаються дискографією, тобто бібліографуванням грамофонних платівок та їх історією. І серед цих дослідників Петро Медведик. Він зробив дискографію творів Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Кропивницького, Лисенка. Його дослідження увійшли у наукові збірники, а записи народних пісень різних жанрів у республіканські фольклорні збірники. Уклав і опублікував покажчики бібліографії фонозаписів музичних творів, художнього читання, драматичних вистав та тексти Івана Франка та за мотивами його життя і творчості. Інше. Своєму краю, мешканцям села, дослідник згодом присвятив три книги історико-етнографічних розвідок. В них розповів про історію та культуру, звичаї місцевості, подав опис весільного обряду із записами 600 пісень, зібрав інформацію про визначних діячів краю. Ці книжки – своєрідний гімн рідному краю, його талановитим і працьовитим людям, гідна віддяка тим, хто виводив краєзнавця у широкий світ знань і добра. Творчу наукову та культурно-громадську діяльність Петра Медведика оцінено почесною грамотою Верховної Ради України. Був лауреатом премій імені Павла Чубинського та братів Лепких, першим удостоєний обласної премії імені Володимира Гнатюка. Він сформував багату бібліотеку з історії та теорії українського театру, зібрав численні рідкісні фотоілюстрації, неопубліковані мемуари, документи, листи тощо.
Культура – це простір, в якому проходить все життя людини від народження до смерті. Українська культура – одна з небагатьох, яка змогла вистояти під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегти свою самобутність, первозданну чистоту і незамуленість. В сучасному українському суспільстві важливо визначити і стверджувати високі моральні принципи, засновані на тисячолітньому духовному і культурному набутку українського народу. Зі святом вас, працівники культури і майстри народного мистецтва!